Футбольний агітатор Ігор Худоб'як став почесним волонтером Львова. Карпатівець має усіма силами залучати молодь до волонтерського руху. Завдання у зелено-білого лева непросте, адже містові потрібні 3000 добровольців. Вони працюватимуть у фан-зонах, прес-центрах, на гарячій лінії. Загалом будуть задіяні у 10 різних напрямках.
Якщо б я не був футболістом, не став, не був відомим і проводилось би Євро, і я би обов'язково, напевно, записався в волонтери. Ну, старався би, напевно, стати волонтером, тому що я побачив, як люди живуть в Європі, і для нас це дійсно шанс стати кращими.
Набір волонтерів триватиме до кінця року. Анкети слід надсилати на сайт міста-господаря УЕФА Євро 2012 Львів. 400-й кандидат отримає у подарунок м'яч із автографом Ігоря Худоб'яка. У лютому з волонтерами проводитимуть інтерв'ю, спілкуватиметься з кандидатами і футболіст.